Всім доброго раночку! Вітаю вас у новому відео. У нас понеділок і ранок у нас починається, бачите, ось так от. Льова трохи підкріпився, тепер хоче гратися, але я хочу, щоб була мама поруч. А мамі б теж поїсти, щось приготувати. Але, мабуть, трохи посидимо і все ж таки підемо на кухню.
Окей?
На вулиці зараз у нас мінус один, але я думаю, що вдень у нас буде плюсова температура. А світло сьогодні вдень буде у нас лише три з половиною годинки. Тож день буду планувати, виходячи із цього. Тоді насадку замінити, кліщі хапалку причепити, щоб підіймати догори чавунні труби, хоч по три.
Кисі, кисі, кисі. Ам.
Угу. Як вона кліща? Поки Льовонька спить, у мене перерва на каву, і ось чим е, з вами хотіла поділитися. Нам нещодавно зробила подарунок один, і там була ось така коробка. Як я розумію, це халва, турецька халва такими ниточками. Я таку ніколи не пробувала, тому не знаю, які є ще варіанти, але ця мені дуже сподобалась. Ось така вона, ну, по консистенції, чи як сказати, вона мені нагадує цукрову вату, яку ми куштували у дитинстві у парках, у цирку. Дуже ніжна, дуже такий яскравий у неї смак халви і горіхів. Вона в міру солодка, ну, хоча не в міру, мабуть, солодка така, але дуже смачна. Ось хто любить халву з горіхами або просто халву, я дуже вам дуже раджу спробувати. Ось так ще раз вона виглядає. Я собі хочу десь іще замовити е, ще одну таку коробочку, бо вона мені неймовірно сподобалась. Дитина, яка не хотіла йти на вулицю, подивіться. Сьогодні він, він вийшов тільки того, що я сказала, що ми будемо бурульки збивати. Він дуже це полюбив останні дні. Зараз будемо їх збивати. Тому є привід вийти погуляти трошки.
Ну,
Знайшов?
нет,
А ну, давай. О, клас, збив!
нет, еще.
Ура!
Що?
Все, справився?
І що? Мужчині, мужчині.
Погуляли ми трохи з Льовунькою. Льова зібрався додому, але я його вмовила сходити в магазин. Далеко ми не поїхали. У найближчий тут місцевий магазинчик сходили, але нічого не купили, бо не було того, що нам потрібно. Ось так от, але дуже так несподівано. Ми сьогодні гуляємо досить довго. Вже десь більше години, мабуть, вже годинки півтори. Я сподіваюся, що через це Льова сьогодні ляже спати трохи раніше, а не як завжди.
Ми повернулися із прогулянки, вже встигли поїсти, і у мене залишається одна годинка до відключення світла, тому хочу прибрати тут у прихожій. Я вже трошки почала це робити тут, як бачите, але хай буде це наш дом. Мені сьогодні хочеться розібрати ось цю сторону шафи. Тут у нас багато льованих речей. Треба розібрати коробки із шапками, рукавичками, там якісь шарфики, пропилососити все, пропилососити у шафі. І, звичайно, тут на комоді прибрати і винести оці два пакети. Це речі, які я розхламила зі свого гардеробу. Зробила таке розхламлення у кінці року, але пакети досі стоять, треба їх оприділити, щоб потім вивезти. Хай буде це наш дом. Зустрінемося з вами через хвилинку. Ну що, ось так виглядає все після прибирання. Єдине, що залишилось, пакет на горіщі віднести. Пакети з пакетами, я сподіваюся, чоловік його собі забере. І ось о, взуття льовине, щось маленьке, щось треба просто помити, залишити на потім, бо чомусь взуття у нас тут брудне стоїть, а ми ним не користуємось. Отак от, у нас через десять хвилин <laughs> вимикають світло, тому я пішла робити свої справи далі. У нас наступний день. Вчора трохи я не дознімала те, що хотіла, але зараз у нас Льова трохи <laughs> утихомириться, і я тоді вам розповім, про що я ще хотіла сказати. Залишились у нас два ось такі перестиглі банани, вони дуже солодкі, але їсти ми їх не будемо. Тому з них я зараз зроблю оладки. У мене тут кефір, банани, одне яйце, борошно. Не знаю, чи буду я додавати буквально ложечку цукру трошки. І в кінці потім додам соду. Будуть ці оладки у нас сьогодні на перекус.
Тісто у мене вийшло, як ви бачите, досить густе, як на оладки. Зараз я додаю одну чайну ложечку соди, перемішаю. Далі буду чекати, поки у мене з'являться бульбашки у тісті, це десь, мабуть, хвилин десять-п'ятнадцять, і почну смажити мої бананові оладки. Постояло моє тісто не десять хвилин, як я планувала, а півгодини, бо вкладала Льову спать. Але все одно видно, як ось пішли бульбашки ось отут от по тісту. Все нормально, реакція йде у кефіра із содою. І зараз я стаю смажити свої оладки.
Хочу поділитися з вами відгуком на оцю книгу. Я її тільки почала читати, але мені вона поки що дуже подобається. Я небагато читала такої літератури, тому, можливо, є якісь книги і покраще, і поцікавіше, але ця мені поки що дуже подобається. Я зараз ось на початку, але, бачите, я вже почала робити закладочки. Взагалі, я ніколи таким не займалася, цими закладками, але саме в цій книзі мені дуже захотілося їх зробити і потім перечитати деякі моменти. Отож, хто такої літератури ще ніколи не читав, то я вам рекомендую.
І ще трошки поділюся з вами своїми думками. Нещодавно я зрозуміла, що час для себе я виділяю по остаточному принципу. Тобто, коли Льова спить, коли у мене є ось ця година вільного часу, я починаю прибирати, мити посуд, збирати іграшки, там, якісь справи робити, все, окрім того, що потрібно саме мені. І вирішила провести такий експеримент у найближчий час, цю годину, коли Льова спить вдень, присвячувати цей час собі, почитати, я не знаю, своїм хобі, просто посидіти в тиші, наприклад, що для мене буває вкрай рідко. І ще подумалась про те, що було б класно вставати кожен день на півгодинки раніше, наприклад, і цей час теж присвячувати собі. Але як тільки я про це подумала,
що сьогодні треба встати раніше. Льова сьогодні теж <laughs> вирішив встати раніше, не знаю. Тому за цим ранковим часом ще треба подумати, бо у Льови зараз трохи знову змінюється графік сну. Коли він стабілізується, то, можливо, я це теж буду впроваджувати, бо півгодини часу на себе, я думаю, що вони лишніми <laughs> в будь-якому випадку не будуть. Ну і ви діліться в коментарях, як ви відновлюєтесь, бо це, як на мене, дуже важлива тема і, можливо, знаєте, одна людина якось це робить і це виходить, а інші про це навіть не здогадуються, що можна зробити ось так от. А відновлення для мами, я вважаю, що це вкрай важливо.
Вийшла я на п'ять хвилин на вулицю подихати повітрям і дивлюся, що собаки погризли мій рододендрон. Воно, дивіться, скільки листочків, гілки валяються. І це просто менші собаки по приколу от гралися і гризли його. У них є така фішка, але я її не розумію, чесно кажучи. Просто по приколу обгризти якусь рослинку. І ще помітила, що у мене тут було чотири троянди, ось там от, а залишилася у мене одна. Ось ця висока, походу, яку вони не змогли видрати, і їм було <laughs> не з руки, як то кажуть. А ось один, два, три, от все. На третій залишилися тільки цурупалки, але я так подивилася, що, скоріш за все, вона не жива. Тому буду весною тут ще досаджувати троянди, мабуть. Вчора ввечері у нас почало все танути. Сьогодні у нас плюс шість. Ось так от багнюка по всій території. Але сьогодні вже на вечір обіцяють мінус два. Тому я думаю, що воно замерзне і буде у нас тут трохи слизько. Зловила себе на тому, що подумки я вже десь там у весні чи навесні щось планую, щось прибираю, бо як тільки закінчуються новорічні свята, то все. Я вже готова виходити на вулицю, щось робити, щось покращувати. Не знаю, що вийде в мене в цьому році, але в будь-якому випадку з кожним роком у нас тут стає все краще і краще, чому я безмежно рада. Дуже багато планів у мене на цей рік, на цю весну та літо. Подивимось, що вийде, але я сподіваюся, що більшість із цих планів у мене стане реальністю.
Дивіться на цей прикол. Йшла, йшла, і якось не помітила собаку, поки він не почав ворушитись. Лежить тут і злизує воду, хоча у нього стоїть вода у мисці, вода є, ну, ця сніжна <laughs> дощова, яка розтанула, а йому потрібна саме ота із труби. Які цікаві тварини наші собаки.